Впродовж місяця на вулицях Черкас, Сміли та Умані діяли мобільні виборчі пункти. Сильна Україна в межах праймериз радилася з людьми не у день виборів, а задовго до того, на етапі формування списків.
Ми ставили задачу серед молодих людей, які, які є активними в партії «Сильна Україна», виділити, мабуть, тих, хто більш всього спроможен, спроможний, більш того, хто зможе працювати в виборних органах і е, зможе зайняти лідируючі позиції, позиції в депутатському корпусі.
Люди були дуже приємно здивовані тим, що керівництво партії дуже зацікавлено у тому, хто з представлених кандидатів достоїн того, щоб бути обраним кандидатом в депутати в міську владу. Ми радились із народом. Такого ще не робила жодна політична сила.
Черкасці свій вибір зробили. З-поміж десяти молодих, успішних і активних визначили лідерів – Сергія Цимбаліста та Сергія Мельника. Проте на першому місці за кількістю отриманих голосів наукова співробітниця Черкаського інституту агропромислового виробництва Вікторія Чубань.
Ми дуже вдячні всім людям, які повірили нам, і надіємося, що в майбутньому ми не підведемо їх.
У праймериз від «Сильної України» взяло участь понад дев'ять тисяч черкащан. Таке спілкування з городянами, запевняють сильноукраїнці, неоціненний досвід. Адже з перших вуст дізнавалися про проблеми і тут таки намагалися зарадити.
Робочі місця – це перше найголовніше питання, яке всі піднімають. Друге питання, багато хто задавав дуже багато юридичних питань. Наприклад, у нас Євген, він теж був часто на пунктах, відразу надавав консультації для людей, які підходили до наших пунктів. Також людей цікавить благоустрій міста.
Дехто з голосувальників не лише допоміг партії обрати лідерів, а й захотів поповнити її лави. На сьогодні в місті вже понад триста сильноукраїнців. По області кількість прихильників сягає кількох тисяч.
Ми всі завзяті, ми всі бажаємо щось змінювати, от, враховуючи ті знання і досвід, який у нас зараз є.
Ольга Скорик, Володимир Мельник, ВІККА Новини.